Чемпіонат Яворівського району серед команд прем'єр-ліги. І сьогодні відбувається нагородження і відповідно маємо володаря Суперкубку. До вітального слова запрошую міського голову міста Новояворівська Володимира Ярославовича Мацілюка.
Шановні спортсмени, шановні вболівальники, перш за все вітаю вас із завершенням футбольного сезону на великому полі, завершенням чемпіонату району прем'єр-ліги. Вітаю сьогодні з проведенням матчу, кубкового матчу. Знаєте, як би добре команди не грали в фінальному матчі кубку, завжди мусить бути один переможець. Переможець завжди є сильніший, той, хто вправніше грає, той, хто більше реалізовує свої моменти. І тому я вважаю, що перемога сьогодні є справедливою, але точно команді, яка не перемогла, не треба опускати руки. Є ще наступний рік, є ще можливість відігратись. Тому я бажаю вам футбольних успіхів і майбутніх кубків. Слава Україні!
До вітального слова запрошую голову Асоціації футболу територіальних громад Яворівського району Василя Васильовича Вахулу.
Слава Україні! Хлопці, дякую за такий гарний чемпіонат. У нас завжди, будемо казати, в останньому турі вирішується питання першого, другого, третього місця. Ці ігри були, знаєте, особливо, коли я приїхав в Прилбичі на футбол, перший тайм, бо потім хотів подивитися шкло на Конечному, там такого футболу я знову не бачив, як шкло Прилбичі грали. Хлопці молодці, показали свій характер, показали бажання, як кажуть, виграти, зайняти якесь місце. Дякую вболівальникам, які приходять, підтримують свої команди. Дякую всім футболістам, представникам команд, арбітрам, які обслуговували цілий рік футбольні клуби. Дякую Володимиру Ярославовичу за сьогоднішній матч, який дозволив провести нам на стадіоні, тому що фактично не мали де провести. Ну і будемо казати всім тисну руку, слава Україні!
Ну, я так від себе просто скажу, що вітаю Новояворівську громаду. Ви забрали всі три кубки, навіть чотири. Знаєте, ну я Яворівську громаду представляю, Тарас Ярославович теж хотів би щось Яну забрати, але вітаємо вас, хлопці. Оплески для вас. І почнемо нагородження з чемпіонату, призерів чемпіонату Яворівського району серед команд прем'єр-ліги. Бронзовим призером стала команда і сьогоднішній фіналіст, команда «Колос» село Прилбичі. Давайте, хлопці.
Так, кому ще? Хто ще не має медалі?
Капітан команди отримує кубок за третє місце чемпіонату Яворівського району серед команд прем'єр-ліги. Оплески. Кращим гравцем команди ФК «Колос Прилбичі» в чемпіонаті Яворівського району серед команд прем'єр-ліги визнано Мица Юрій.
Юра, присідай, Юра, присідай, там не грай.
Кращий гравець, оплески. Яворівського району серед команд прем'єр-ліги визнана команда Нива Кочулгині. Прошу.
Ну, чекай, але я... Нарешті, бачиш, воно все дає.
Капітан команди отримує кубок. Кращим воротарем чемпіонату Яворівського району серед команд прем'єр-ліги визнано Балабуха.
Тепер тільки пропускай.
Ви хочете все в сім'ю забрати. Ще хтось присідайте, хто молодший.
Чемпіони прем'єр-ліги 2025 Шкло, СМП Шкло.
То за всі команди встигають грати, я бачу.
Він ще й вночі буде грати.
Чи, певно, легше.
Я вже то бачу зрання.
Головне, що пасивним не бути.
Я вже то зрання бачу.
Мої вітання.
Капітан команди, прошу отримати кубок. Кращим гравцем команди прем'єр-ліги команді ФК «Шкло» став Бубісь Юрій.
Нормально ставайте, що ви то як-небудь, блядь. Станьте дві лінії. Пацани, так, щоб дві лінії були, не ставайте в три, бо нікого не видно, блядь. Олексій, дві лінії зробіть, бо ви три. Ще хтось присідайте, Ростя, Макс, хто там падає, ще хтось один.
2025. Команда Прилбич. Почнемо з індивідуальних нагород. Кращими гравцями в команді «Шкло» визнано Леськів Олег. В команді Прилбичі Каркут Андрій. Команда «Шкло» підтвердила статус чемпіона і вітаємо. Володар Суперкубка Яворівського району 2025 ФК «Шкло», СМТ «Шкло».
Вітаємо призерів, вітаємо.